Щойно підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон затримали. Термінова новина, на яку чекала вся Україна. Перед цим поліція перевіряла відео, яке опублікували у медіаресурсах Р Ф, де заявлено про так звану причетність російських неонацистів. Невже слід країни-агресорки у справі підтвердився? Про це говоримо просто зараз на каналі "Сейчас". Мерщій підпишіться, аби не пропускати оновлень, і починаємо. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко доповів про затримання у Дніпрі підозрюваного у скоєнні вбивства Ірини Фаріон. Про це у день двадцять п'ятого липня у своєму телеграм написав президент України Володимир Зеленський. Відомо, що імовірним зловмисником виявився вісімнадцятирічний хлопець. Нині тривають необхідні слідчі дії та експертизи. Глава держави доручив міністру внутрішніх справ представити суспільству всі деталі. А поки готується докладний звіт, розповім, якими новими подробицями обросла ця кримінальна історія. Напередодні у мережі з'явилася інформація про те, що відповідальність за вчинення замаху на українську мовознавицю, громадську діячку та політикиню Ірину Фаріон нібито взяла на себе ультраправа організація із Російської Федерації. Раніше Еф Ес Бе звинувачувала це формування у спробі замаху на російських пропагандистів Соловйова та Сімоньян. У телеграм-каналі осередку неонацистського руху Ен Ес дабл ю пі National Socialism White Power з'явилося відео, як стверджується, моменту пострілу. У ролику демонструється уривок на десять секунд, на тлі чути жіночі вигуки. Крім того, на кадрах засвітилося кілька автомобілів, що стояли у дворі в момент замаху. Їхні марки співпадають із тими транспортними засобами, що ми бачили на оперативних фото поліції із епіцентру події. Правоохоронці взяли це відео на перевірку. Про це в коментарі Ер Бе Ка Україна сказала речниця Нацполу Олена Бережна, цитую: «Так, поліція аналізує відео та вивчає його на предмет, чи становить воно інтерес для слідства». Та згодом виявилося, що відео таки фейк. Хоча машини візуально і схожі, але розташовуються на фото на зйомці із місця вбивства по-різному. Так, авто номер три на знімках розташоване біля синьої автівки праворуч, тоді як на відеоролику воно біле. Також не збігається марка машина номер три. На фото з місця злочину видно «Шкода Октавія», в той час як на ролику Nissan X-Trail. А ось цілком реальне відео, на якому камери спостереження зафіксували імовірного вбивцю Фаріон. Фоторобот цього молодика у яскравому вбранні вже кілька днів шириться мережею. На вигляд хлопцю близько двадцяти років, зріст сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої статури. Свідки помітили дивака на місці злочину ще за тиждень до умислу. Ось як описували його люди. На вулиці спека, а він вбраний у спортивні штани, довгий світшот, як у репера, кросівки, капелюх величезний і темні окуляри на все обличчя. Щодня приходив у тому самому одязі.
Раніше джерела у правоохоронних органах повідомляли, що до вбивства мовознавиці готувалися щонайменше місяць. Слідство вважає, що вбивство було замовним. Також правоохоронці вважають, що у кілера можуть бути спільники. Отже, ми чекаємо на подробиці від Міністерства внутрішніх справ. Обов'язково всі деталі передамо вам у наступних випусках. Аби бути в курсі, підпишіться на канал "Сейчас", натисніть на дзвіночок і до зустрічі. Містичні повідомлення від Ірини Фаріон. Після загибелі у її телеграм-каналі з'явилося послання до азовця Жоріна та згадки про главу ГУР Буданова. Хто пише від імені мовознавиці та які звернення адресують військовим? Та на які нові подробиці слідство пролило світло? Про це говоримо тут і зараз на каналі "Сейчас". Раджу підписатися цієї миті, і ми починаємо. У ніч на двадцять четверте липня у телеграм-каналі вбитої дев'ятнадцятого числа мовознавиці, політичної діячки та політикині Ірини Фаріон з'явилося кілька нових дописів. Зауважу, що йдеться про реальний канал, на який підписані близько тринадцять тисяч осіб. Користувачі звернули увагу, всі пости мали достатньо дивний зміст, незважаючи на те, що вже на ранок вони щезли, кілька тисяч підписників встигли прочитати опубліковані послання. Крім того, вони збереглися у сервісі, що відстежує статистику телеграм-каналів, тому відновлені оригінали можемо побачити і ми з вами. Так, один із записів був написаний плутано і з одруківками і мав такий текст, цитую: «Буданов, набери мене дочку». Кінець цитати. Зі змісту стає зрозуміло, що йдеться про доньку Ірини Дмитрівни Софію Семчишин. Вона й до цього мала доступ до телеграму та викладала там свої думки, фотографії та інформацію щодо процесії прощання. Інший видалений допис, вочевидь, стосувався майбутнього перейменування однієї з вулиць Львова на честь пані Фаріон. Авторка дякує свободівцям та міському голові і наголошує, мовляв, вирішить сама, яка саме вулиця змінить назву. Кілька дописів містили звернення до заступника командира третьої окремої штурмової бригади і азовця Максима Жоріна, наприклад, цитата «Жорін пиши в особисті». Або ще таке: «Третя штурмова, боріться за мову. Жорін, борись, вбивай москалів». Це послання стосувалося конкретного українського бійця не випадково. У листопаді минулого року між Фаріон та Жоріним спалахнув конфлікт на тлі мовного питання. Жінка розкритикувала військових Збройних сил України, котрі спілкуються російською. У відповідь отримала хвилю хейту і гнівну реакцію самого Жоріна. У своєму телеграм-каналі він вперше опублікував пост російською мовою, спеціально звертаючись до Фаріон, де гостро і жорстко облаяв мовознавицю і звинуватив у розколі українського суспільства за ФСБшними методичками.
Мовознавиця у відповідь не стрималася і назвала Жоріна хамом та сміттям. При цьому заявила про нібито російське походження його прізвища. Додам, що Максим Жорін поки що жодним чином не відреагував ані на смерть Фаріон, ані на видалені повідомлення в її телеграм-каналі. Зі свіжих дописів, які можемо побачити у пабліку під іменем Ірини Фаріон, світлини з могили її родини, доньки та онуків. А ще заклики боротися, написи «Помстимося» та «Мова кордон». Тим часом поліція озвучила нові деталі справи. У коментарі Укрінформу джерела у правоохоронних органах повідомили, мають кілька свідків стрілянина. Серед них, мовляв, є і ті, хто бачив сам момент замаху. Тож поліція тепер переконана, що в Ірину Фаріон стріляв саме той чоловік, чиї фото раніше вже опублікували в інтернеті. Він і досі є й залишається основним підозрюваним. Отже, більше деталей від стражів порядку вже за мить. Не перемикайтеся, підписуйтесь на канал Сейчас та залишайте свої реакції. До зустрічі! Дякую вам за увагу.